Кумо, я файно вижу сюди. Ку-ку-ку. Йой.
Йой, кумо, позирай, свадьба!
Йой, кумо, нич ви не гарно, відстаньте від мене.
Йой, глуха як пий, та й позирай кілько людей, позирай кілько челяди, це свадьба туйка.
Ей. Ні. Це не свадьба, куму, бо той молодиці не є. Я знав. Точно. Це майже день Мукачева.
Що таке дурное кажете, то то якомусь там августі, коли не знав. Знай ліпше наладжу, та якимось.
А, ну давайте.
Там чекай на туки за цімборки все.
Шолдери не забудьте.
Е, вам вірно в голові.
Ах, то було давно, но я вам розкажу.
Які?
Боюся маленько, конечно, тут много народу, но розкажу вам. Знаєте, любив мися один такий дуже красивий, симпатичний такий учитель. Йо, ну не передам вам. Так мися дуже любив, чесно. Не могла нормально на парах сидіти, думала про нього. Думаю собі, хоч би раз до я так подійшла і так кріпко поцілювала.
Кумо, кумо, кому то так не повезло? Ко то такий щасливчик?
А, це комусь секрет.
Кумо, позирайте, прийде осінь, прийдуть струки, треба буде ламати, я не пишу, не кажіть скорше. Не той мультикуйтеся, кажіть ми скорше.
Йой. Ну добре, кумо. Тоді гадаєте, який він із себе, та признався.
Кумо, ви ся- я вижу, ви ся нич не поміняли. То дуже говорили загадками, тепер загадками говорите. Вам там щось дурное в голові, угадуванці якісь. Ну добре. Ну, давай, ну кажіть, який із себе такий стройний, такий, ось такий, ось.
Йой, такий, знаєте, стройний і накачаний такий.
А файний такий, кучерявий, кое там волосся шовкове.
Кучерявий. Ну, знаєте, такий дуже файненький, так мися любив. І ще, знаєте, на завірки кожну суботу ходить.
А такий строгий, поставив удар, який щось не доповісте. Ну я вас знав, ви все не доповісте.
Йой, ліпше ми це не кажіть, бо ще ось і тепер бою.
А, а фіглярний фіглі, знає, там щось позерить, тепер по телевізору смішно.
А, фігляр, не фігляр, не знаєте.
З устами, з устами такі.
З, з, з устами.
Йой, кумо, йой, кумо. Кумо, я не думала, що ви се так далеко замахнули. Мені ся видить, що то на завтра. Кумо, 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 так позирай туй, але...
Віктор Іванович! Вітя! Ой, до вас!
Я це пам'ятаю цю бабку, я ваша бувша учениця.
Кажіть, не помните, на аліменту потягне, кажіть, не помните.
Йо, як ви се, ви се нич не змінили, то ми із Олегом такі сме старі сме, а ви такі все файні сте і файні сте ви.
Ти сюди, не ганьбиня, не ганьбиня, будь сюди.
Ну все, щасливо вам. Вікторію, закрились.
Ну, нащо ви було так ганьбити? Та тепер ціле село буде знати.
То була моя мечта.
Ти, ну так мечта, то все то було в школі, а тепер нащо я ганьбити? Я ще в школі не піду.
Меч... Мечты сбываются.
Тобі добре, ти на вулиці побачиш, а мені ще в маршрутку сідати.
Все, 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 не говорю. Но, знаєте, кумо, ви з себе така тихоня. Або думаєте, я не виділа, як ви ся улибали Адальберту Михайловичу на математиці.
Кумо, не говоріть не дурної, то я оцінку заробляла, не те, як ходив.
Оцінку сте заробляли, та як ви так?
Та так, бувало, сижу собі на уроці, не пишу, улибався, мечтав там про щось. А він до мене підходить і так мило каже: що, Оленко, ся смієш, як місяць у дроварні.
Все було. Знаєте, помню, така вчителька історію вчила, Вікторія Василівна. Кілько я ту історію зубрила, кілько по ночам я не спала, кілько з хлопчиками не гуляла.
Ну, опять вам є бали одно в голові.
Ну ще дотепер помню, колись Олені родив, знаєте.
Та й то мусить, я ще дотепер теж пам'ятаю, ну та то се мусить їм хвалити.
Йой, ви хіба щось...
Ви коли се хвалили, ви коли се хвалили. То не ганьбите, то се хвалите. Хочете, то вообще умник. То. Ну, в мене, скажу вам теж, в мене, я, в мене проблем не було. Не, то що у вас? В мене не було проблем, ну, пару не було проблем, раз не була одна велика проблема. То я прийшла, я ярованя, там весна, треба крумплі копати, то все. Ну, та я не вчила інформатику, підходжу до Андрія Валерійовича, і так, і сяк, бо не писати, я пам'ятаю, там якусь там оцінку уліпив, не знаю, яка там система була. А він мені про публішер, це PowerPoint, це що розказує, що тут таке?
Йо, це точно дурниця, кому я такої теж нігде не любила. От знаєте, що в мене було саме любимое? От в мене з української проблем ніде не було.
Бо ви знаєте українську мову.
Знаю, видите, або була в мене така вчителька, Надія Васильівна, то мій авторитет. Ну, а українська, то, звісно, була мій любимий предмет.
Ну, вже розказуємо, та й вам розкажу. В мене ще одна була проблема.
Ну, кажіть.
Пам'ятаєте, якось нам дали домів через коня се навчити скакати.
Кого такое дав?
З фізкультури, Ярослав Миколайович.
Ярослава? А, ну, ну.
Я прийшла домів, бігом у хлів, коня не є. Барани, кури, і там дві свині. Я прийшла до хижі, реву, реву, но прийшов нянько та й каже, бери цімборку та можеш йти до сусіда, у нього два коня, та можеш ти ще там твоє практикувати.
Ну, то це вам повезло. Знаєте, собі так подумала, тепер, що ви там все так за боком ходите, якось так? Ну, то, оказується, через коні скакав.
Я тут п'ятку це що получила? П'ятку!
Уф.
За цілий курс.
Знаєте, кому, ще місце помню, пам'ять місце такое, як нас тот Михайлович паяти вчив. Знаєте, я ще дотепер паяв.
А чулам, чулам по запаху по сусідству, виділа, як із клійонку паяли, коли м'ясо в камеру клали.
Кумо, там вони мідні фіглі в голові.
Е, все, більше з вами не буду. Не буду говорити. Кумо, кумо, позираєте телевізор.
Телевізор, радіо.
А, а радіо слухаєте щось там? Це я вас?
Все.
Це у вас не проведено ще.
Все, мас-медіа, мас-медіа то моє хобі.
Що, що?
Мас-медіа то моє хобі.
Е, вон дурно опять говорить. Казали, не можеш, не можеш матюкати, дуйка.
Я здесь цю фразу два дні вчила.
Тепер на ціле життя забудьте. Ну та чула, реформу пенсію прийняли. У вас бакульку робочого стажу, кілько там маєте років? Може, майже за сорок, ні?
Пенсія? Та в мене, знаєте, в мене... Так, чекайте, я подумав, пенсія, пенсія. Так. Джебіл. Пришпоріло? А, точно. Ну, та знаєте, десь, десь більше, ніж тридцять років у мене пенсійного.
Бабітки, ходити, робити на роботі щось і ходити до роботи, стояти коло дверей, то то дві великі разниці.
Ні, то не так, кумо. Знаєте, от мені теліга стаж із п'ятнадцяти років считає.
Ну опять бреште, кому ну казала, не брешіть, бо ганьбите, і не брешіть, все, я тепер з вами не говорю.
Все, я з вами теж.
Кому, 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 Кілько ся годин?
Йой, Линки не мав. Скільки ся років? Дев'ять. Кому дев'ять?
Біжи, ге, біжи, ге.
Він ушов. Куди, куди?
Біжи, там коло сторожа, коло сторожа.